Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, я фінансовий експерт і професійний грантрайтер. І сьогодні я вам пропоную долучитись до соціального експерименту, хоча б гіпотетично. Середня пенсія в Україні наразі становить 6436 гривень. Особисто мій дідусь, який працював офіційно зі своїх 18 років на посаді головного інженера, і він є достатньо розумною людиною, отримує наразі пенсію в розмірі 3100 гривень. І це наша з вами реальність. І це наше з вами потенційне майбутнє. І чи готові ви, коли вам буде 55 або 60 років, виживати на пенсію, яка ледве-ледве перевищує 100 євро? І це при тому, якщо ви все своє життя працювали офіційно. А тепер подумайте, хто з вас наразі працює офіційно, скільки років ви працюєте офіційно і чи буде взагалі у нас з вами пенсія? Міністерство економіки заявило, що тільки 50% населення в найближчій перспективі зможуть претендувати на державну пенсію. Тобто навіть оці обіщані ледве-ледве 100 євро нам можуть бути недоступні. Але давайте уявімо, що все-таки ми з вами ті самі щасливчики, які все-таки будуть отримувати державну пенсію. Чи зможете ви вижити на гроші навіть в розмірі 6436 гривень наразі? І я вам пропоную місяць відслідкувати свої витрати. Подивіться, будь ласка, на що ви витрачаєте гроші. Подумайте, на скільки днів вам вистачить 6436 гривень. Вам треба буде сплатити комуналку, це за умови, якщо ви будете жити у власному житлі. Вам треба буде купити продуктів, вам треба буде купити ліків, тому що, на жаль, люди в похилому віці хворіють частіше. Можливо, вам треба буде щось з одягу купити, хоча б щось, сапоги поміняти, курточку і так далі. І для того, щоб ми все-таки жили з вами не на 6436 гривень, ми мусимо з вами робити якісь кроки для того, щоб покращити свою фінансову грамотність. В будь-якому віці, в якому ви зараз дивитесь це відео, ви вже можете зробити щось для того, щоб ви не жили на пенсію від держави від 100 євро. Якщо навіть мої слова вас не наштовхують на роздуми, проведіть соціальний експеримент. Виділіть собі 6436 гривень на місяць. Постарайтесь вижити на них на місяць. І тоді будете робити якісь висновки, чи хочете ви змінювати своє теперішнє і майбутнє, відповідно, чи ні. Для того, щоб ми з вами все-таки мали більшу пенсію в майбутньому і змогли жити на пасивний дохід в майбутньому, нам треба формувати капітал зараз. А для цього нам треба вчитися відкладати, нам треба заробляти більше і нам треба розібратися в різних фінансових інструментах. Це може бути і лайфове страхування, воно найпростіше і найдоступніше наразі. Це може бути і фондовий ринок США. Можливо, комусь буде цікава і криптовалюта, але криптовалюта не має ніякої економічної бази під собою, окрім законів попиту і пропозиції. І надії, що саме ваша монета колись там зросте.
Можливо, у вас є можливість інвестувати у нерухомість. Добре подумайте, якщо ви будете вкладати туди багато грошей, про це я буду записувати окремі відео на своєму каналі. Тому, якщо ви все-таки хочете розібратися в тому, як працюють різні фінансові інструменти, будь ласка, дивіться інші мої відео окремо про лайфове страхування, про фондовий ринок, цікавтеся цією темою і починайте робити перші кроки вже зараз. Якщо ви будете інвестувати по $900 на рік впродовж 27 років, наприклад, так, ви зможете вийти через 27 років на капітал в розмірі 150 тисяч доларів. Це вже не пенсія в розмірі 133 євро, як нам має обіцяти держава. Тому, якщо вам цікава тема фінансів простими словами, абсолютно доступними сумами для інвестування, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання на нього я лишаю в описі під цим відео. А також 1 грудня стартує мій безкоштовний адвент-календар з Оленою Черкаською, де за 7 днів ми з вами розглянемо усі можливі типи інвестицій, які доступні абсолютно будь-якому українцю зараз. Більше про адвент-календар в моєму блозі в Інстаграм. Ви підписуйтесь, і я буду дуже вас рада бачити.